Так, поїхали.
Так, ну що, тоді була перерва, і я ще раз нагадаю, перший пункт складання б'юті-карти – це обстеження обличчя, виявлення потреб, стану шкіри. До речі, враховуємо дуже вік, тому що ви знаєте, що наші системи догляду, вони мають також і прив'язку не лише до стану, але і до віку. Але більше звертаємо увагу не на вік, який прописаний в паспорті, а на той вік, який відповідає стану шкіри. Тому що буває так, що молода дівчина має зістарену шкіру в порівнянні, наприклад, з дорослою жінкою, яка народилася ще за більш сприятливих екологічних умов, яка прожила своє дитинство і юність ще в більш-менш чистому середовищі. І таким чином її шкіра може бути навіть і молодшою, ніж будь-якої молодої дівчини. Плюс до того спосіб життя так само відіграє роль. Про все це проговорюємо, визначаємо, куди йдемо, що хочемо змінити в стані шкіри, як ви дізнаєтеся, чи ваша клієнтка, як вона дізнається, що результат досягнутий. Наприклад, для мене це є рух в напрямку, щоб шкіра виглядала однаково красивою з і без макіяжу. Це мій такий алгоритм, моє таке бачення, уявлення. Другий пункт. Що робимо далі? З переліку засобів косметики Mary Kay вибираємо ті, які задовільнять потреби пункту 1. А як їх вибрати? Щоб їх вибрати, треба знати, що оця система підходить для чутливої шкіри, оцю систему для чутливої ми не рекомендуємо. Ця найкраще працює з акне, ця добре на зимовий період для дорослої шкіри, а влітку можна зволоження нічне трошечки замінити на якийсь інший кремчик. Звідки консультант з краси черпає цю інформацію? Звичайно, ми постійно навчаємося, в нас є дуже багато навчальної літератури, це є і гід з продукції, це є і навчальні курси Link and Learn, які нам дають можливість постійно навчатись і вдосконалюватись. А ще ми питаємо у своїх наставників, консультанти у своїх лідерів. Це зрозуміло. Якщо, до речі, вам потрібно знайти відповідь на запитання, яку ви ще не знайшли поки, не бійтеся про це сказати вашим клієнтам, сказати, що я вивчу це питання, я вивчу вашу потребу, я пораджуся з своїми колегами і я обов'язково знайду для вас рішення. Це буде набагато краще, ніж коли ви будь-що запропонуєте клієнтці, і вона в результаті буде незадоволеною. Професіоналізм, він ще й вмінні визнавати свої якісь прогалини. Так, це теж дуже важливо. Я над цим попрацюю, я це обов'язково для вас зроблю якнайкраще, щоб задовільнити саме ваші потреби. Отже, коли вже оце все зроблено, ви вже знаєте, що для того, щоб жінці забрати ті ж самі мімічні зморшки з обличчя, нам треба дати базовий набір догляду, обов'язково з нього все починається, обов'язково дати можливість користуватися нашим новим кремом для крем-контроль мімічних зморшок, а також попрацювати з зволожувальними засобами. Дуже часто так буває, що жінка приходить на косметичний клас з запитом забрати зморшки, і ми їй пропонуємо тільки базовий догляд, наприклад, систему TimeWise з тоніком. І через 2 тижні, коли ми знову говоримо, знову спілкуємося, вона каже, мені вже починає подобатися моя шкіра. Не так вже багато тих і зморшок, тому що вона вже добре очищена, вона трошки відлущена, тонік напоїв її гіалуроновою кислотою, вона вже зволожена. І може навіть таке статися, що відпаде потреба давати в її б'юті-карту, вкладати, наприклад, бустер ресвератрол плюс вітамін С. І це дуже-дуже важливо. Отой контакт, про який ми говорили в першій частині нашого зуму, другий день, другий тиждень і другий місяць. Оце все проговорювати, відстежувати. Наступне. Після того, коли ми вибрали засоби, ми беремо листок паперу, або отакий бланк, як показує Світланка, або такий, як в нас на сайті Mary Kay In Touch є, де видно цілий тиждень, і розписуємо систему догляду на кожен кожнісінький день. Наприклад, понеділок ранок, очищення, тонізування, зволоження, захист. Ну, це якщо ми базову. Давайте уявимо, що ми підібрали для нашої клієнтки чарівний набір тонік TimeWise і маску на основі вугілля для глибокого очищення шкіри і маску для зволоження обличчя. Що то за засіб ти тримаєш, я не бачу. Очищення. Так. І ми прописуємо клієнтці. Отже, в нас є базові засоби, які підходять для щоденного і мають бути в щоденному догляді. Це є очищення, тонік та зволоження, а також крем під очі. І ще два спеціалізовані засоби для очищення шкіри обличчя глибокого і для зволоження. Отже, кожного дня зранку і ввечері ми починаємо догляд з очищення.
І так і пишемо в тій б'юті-карті: понеділок очищення, вівторок очищення і так далі, і так далі. І те саме по вечорі. Наступне. Дивимося, в які дні наша клієнтка буде робити маски. Ми з нею про це говоримо. Каже, наприклад, там, Аня, з твоїм станом шкіри тобі рекомендовано робити маску на основі вугілля двічі на тиждень. Давай виберемо для тебе найоптимальніші дні, коли тобі буде зручно ввечері виділити додатково 20 хвилин для цієї маски. І Аня мені відповідає: я в понеділок допізна працюю, по середах в мене фітнес, я не буду мати часу, а в четвер я відвожу там свого сина на якийсь там футбол, я не буду мати часу. Але от у вівторок і в п'ятницю, вівторок це якби на старті тижня, а в п'ятницю я буду святкувати завершення робочого тижня, мені буде дуже комфортно робити собі для моєї шкіри такі подарунки, б'юті-подарунок, додаткових 20 хвилин догляду. Добре, давай тоді запишемо з тобою, що у вівторок і в п'ятницю в тебе маска для глибокого очищення шкіри. І давай тепер визначимо, що робити з маскою з гіалуроновою кислотою для зволоження. Ми з тобою вчора проговорили, чи сьогодні проговорили, що в тебе доволі достатньо зволожена шкіра, просто хочеться трошечки підготувати її до осінньо-зимового сезону, тому що це сезон, коли включається опалення, це коли перепади температур, вітри, і хочеться, щоб шкіра все ж таки мала більше, напилася більше вологи і не зневоднювалась так. І тобі буде достатньо один раз на тиждень додавати гіалуронову маску. І я тобі скажу, Анічка, що найкраще ця маска буде працювати відразу на наступний день, так як ти тільки починаєш користуватися, відразу на наступний день після того, як ти зробиш глибоке очищення шкіри. Скажи, середа, ми вже з тобою проговорили, це зайнятий в тебе вечір, так? Я правильно розумію? Правильно. А от субота, скажи, в суботу тобі би було комфортно нанести маску з гіалуроновою кислотою? Так, це вихідний день, там за якимось серіальчиком ввечері, коли вже наготувала їсти на неділю і все-все поробила. Давай так і запишемо. Зарезервуємо собі ці 3 дні. Вівторок та п'ятниця ввечері в тебе після очищення масочка вугільна, а в середу маска зволожувальна. А тепер давай вже оці додаткові ми з тобою процедурки всі вписали, наповнимо, що далі буде. Після останнього миття личка водою ми даємо на шкіру тонік.
У всі дні, крім вечора, середи, п'ятниці та суботи, в тебе тонік буде відразу після очищення. Вписуємо. А от в середу, в п'ятницю та суботу в тебе тонік буде після того, як ти вмиєш личко масочку. Добре? Добре. Я тебе його навчила наносити, хлюпаєш, даєш на все личко, це дуже, не забуваєш про шийку, дуже гарна процедура. І після того, як ти протонізуєш личко, нанось кремчик під очі кожен день зранку і вечір, а після того зволожений. Оце, дівчата, приклад такої дуже простої схеми. Якщо жінка вже користується, крім цих всіх засобів, наприклад, системою Clinical Solutions і кремом від мімічних зморшок, чи, можливо, в неї бустери, важливість б'юті-карти ще більша. Чому? Тому що є таке правило, що ретинол ми не поєднуємо з кислотними бустерами. Коли ми робимо ретинол, ми не робимо пілінг гліколієвий. Розумієте? І тому це ще більш важливіше прописувати. І ми знаємо, що інтервал між вечором ретинола і наступним прийомом пілінгу має бути через день. І якщо жінка каже, я хочу робити гліколієвий пілінг, я хочу робити вугільну маску, гелеву маску, бо я дуже це люблю, а той ретинол все ж таки хочу омолодити шкіру. Тоді ми теж пропрацьовуємо. Виходимо з чого? В який день ти наносиш маску? Вона, я маю більше часу в суботу. Добре, значить, в суботу в тебе маска. Через день найшвидше в тебе ретинол. Але в тебе вже зараз по протоколу 2 рази в тиждень ретинол. Тому дивися, в суботу робимо маску вугільну, в понеділок і, наприклад, у четвер чи там в середу в нас з тобою ретинольчик, а в четвер зроби собі гелеву маску. І це все прописуємо. І обов'язково вказуємо, що ретинол тільки ввечері. Розумієте? І коли в нас є ретинол ввечері, то там точно нема бустера ніякого, окрім гіалуронового. І вписуємо це в карту. Для початку, на початку, це здається, що це щось таке дуже складно, що це така висока математика, вища математика. Але насправді б'юті-карта є для того, щоб спростити, щоб жінка не думала, так, який сьогодні день, коли я робила ретинол, а чи можна мені сьогодні дати бустер? Вона не має про це думати. Це є турбота консультанта.
І коли ми це навчимося робити, красиво, у мене, до речі, є така клієнтка, каже до мене: Марта, я знаю, що не можна робити маски кожен день. Ти мені про це говорила. Але ти розумієш, якщо я один день не зроблю маски, мені вже потім лінь, і я дуже важко знову в то русло встаю. Ти мені такі маски пропиши, щоб я могла робити їх кожен день. Я кажу: добре, Тань. Як ви думаєте, що я зробила? Я зробила їй такий інтервал, щоб в ті дні, нібито які мають бути без масок, вона робить маску з гіалуроновою кислотою. А це просто додаткове зволоження. Бо вона каже, я хочу кожен день. Але ми ж розуміємо, що вугільну маску кожен день не можна, тому що ми занадто сильно вимиємо ту шкіру. І це буде не на користь, а це буде на шкоду. І тоді я їй прописую: хочеш тканинну класти собі кожен день з гіалуроновою кислотою, клади. Це навіть добре. Розумієте? І для того ця б'юті-карточка потрібна. Далі. Коли той план складений, пункт дуже важливий, четвертий, дотримуватися чітко оцієї інструкції. Принаймні перші 90 днів, як казала Світлана, не в 21 день. 21 ми просто тренуємося, а вже відпрацьовуємо цю звичку далі. Це дуже важливо, тому що тільки систематичні дії в системі і системно кожного дня приведуть до мети, яка є в пункті номер 1. Без того результату не буде. І, що дуже важливо, коли складаємо б'юті-карту, дивимося, чи всі 5 етапів, які необхідні в догляді за шкірою, є дотримані. Перший етап – це є очищення шкіри. Другий етап – це є глибоке очищення або відлущення шкіри. Третій етап – тонізування. Далі зволоження та живлення. Зволоження та живлення, ми знаємо, що можуть бути креми чи сироватки з такими, то вже з консультантом прописано. І п'ятий етап, п'ятий елемент, дуже важливий – захист. Захист завжди він є кожного ранку. Незважаючи, чи ми йдемо до лісу, чи ми йдемо до ріки, чи ми до роботи, чи ми нікуди не йдемо. Ми кладемо захист. Якщо будуть оці 5 пунктів і оці 5 етапів гарно прописані, кому потрібна допомога, ще раз, до своїх наставників звертайтесь, ви полюбите ті б'юті-карти. Ви розумієте, як будете людям писати б'юті-карти, ви будете кайфувати. Знаєте, я коли була маленька і ходили в поліклініку, я от взагалі не дуже люблю оці всі лікарі, ці такі штуки, але коли вже наставав момент заповнювання якихось там тих бланків. Я дуже-дуже, це мене якийсь телефонний дзвінок вивів. Я дуже-дуже кайфувала. Я любила, коли прописують рецепт. Для мене це були якісь такі дуже-дуже особливі відчуття. Тому полюбіть б'юті-карти, розпишіть їх для себе самостійно, чи зі своїми лідерами, і відчуйте, що ви в правильному напрямку йдете, і все у вас буде дуже красиво, і у ваших клієнтів також. Дякую.
Дякую, Мартусь. Та <clears throat> дівчата, Анечка, ну, ти з камерою включеною, і ви, дівчата, теж включіться, будь ласка, на 5 хвилин. Скажіть, які є питання по б'юті-карті? Може, щось конкретно вас цікавить? Що куди вбудувати, так би мовити, для вас персонально? Ми можемо так от на прикладі однієї там задачки, ну, вирішити одну якусь задачку зараз. Ань?
Ну, мені, мабуть, би хотілося скласти б карту і здати на перевірку, і зрозуміти, чи я, ну, правильно мислю, чи ні взагалі.
Угу.
Тому що в мене завжди виникає питання, от <laughs> не знаю, наскільки це правильно, накидайте в мене там солоними огурцями <laughs> чи огірками.
Не будемо.
Ось, я придбала собі, коли був виклик, якщо ви пам'ятаєте, там 13 наших різних засобів, да?
Тіків.
І мені там не вистачало лише патчів. Я їх собі взяла, але досі не використовувала.
Угу.
І чому? У мене завжди виникає питання. От я очистила шкіру, да? Далі, коли наносити креми, і що наносити до чи після, чи як? Бо коли я накладаю патч, у мене все інше тягне, наприклад. От така у мене, не знаю, таке питання. І я от якось їх відкладаю, відкладаю, але ж я на них дивлюся, бо хочу їх використовувати.
Угу.
І от мені хочеться, і так буває і з масками, чи я в правильному порядку це роблю, я навіть, ну, не кажучи, щоб комусь радити про це, я хочу з собою спочатку розібратись, чи ні. Ну, для мене це велике питання, тому мені хочеться таки скласти, мабуть, екзамен і провести роботу над помилками, щоб зрозуміти, що мені правильно зрозуміло, що ні, і де мені виправитись.
Угу.
Бо у мене є засоби, які для літа, для зими, скажімо так, але, ну, я ж люблю постійність, я от як взяла, все зрозуміло, чого його змінювати, навіщо це все? І є такі дівчата, які кажуть, ну, я взяла крем, там, не знаю, ще в 25-му році, 30 років тому, да? І він мені підходить. А чи точно так є? Звичайно, ні, але треба це якось корисно робити і правильно.
Угу. Ну, якщо 2 секунди, то те, що стосується патчів, то патчі, по-перше, патчі робляться тільки, ну, бажано робити в першій половині дня, вранці, та, для того, щоб воно наповнилося, очі, щоб потім цілий день ти ходила і світила тими ліхтариками вдома. Та?
Я можу сказати таке: взяла, приклала тонік, після, тобто і зробити, як ми кажемо, таку класну процедуру, яка називається мультимаскінг. Ти можеш зробити, накласти патчі, а на лице, шию і декольте накласти гелеву маску. Походити 20 хвилин, потім ти зняла патчі, і ось тут ти можеш, ну вже, бо от після патчів очі вже не миємо. Та? Вони наповнили шкіру, мити не треба. Можна просто, якщо ти багато наклала гелевої маски, бо два варіанти, можна легко накласти, і після того вже там просто, наприклад, ну, всі процедури решта робити. Якщо більше наклала, можна взяти ватний диск, зволожити, щоб вже очі не мочити. Стерти ту гелеву маску, після того тонік і всі процедурки, які ти робиш. Маєш робити там вітамінчики, зволоження, сироватки, все, що ти маєш робити. Ну так, то те, що стосується патчів, це такий експрес-відповідь. Те, що стосується скласти з тобою б'юті-карту, ми з тобою це зробимо в індивідуальному порядку. Я за те, просто сьогодні ми так дуже глибоко і широко, для чого нам б'юті-карта. Насправді дуже, дуже красиве слово, але дуже таке потрібне і правильне, такий рецепт. От в мене особисто тут, в мене, та, от в мене є така груба книжка, якій вже 35 років, називається кулінарну книга рецептів. Та? В мене ж є тут рецепти тортиків. Так само тут рецепт, тортик – це наше красиве личко. І все. От, дівчатонька, ще Наталочка і Оля, будь ласка, включіть мікрофони, якщо не можете включити відео, то включіть хоч мікрофони і скажіть, що для вас сьогоднішня наша була зустріч.